Український поет, прозаїк, драматург та публіцист, член Національної спілки письменників України, заслужений діяч мистецтва України Сергій Носань цього літа відмітив ювілей. Талановитому письменникові виповнилося сімдесят п'ять років від дня народження, а також п'ятдесят років творчої діяльності. З нагоди ювілею відомого черкаського письменника в обласній філармонії відбувся творчий вечір. Іменинника прийшли привітати багато талановитих митців Черкащини, рідня, колеги та друзі, а також представники обласної влади, заступник голови, керівник апарату облдержадміністрації Віталій Коваль та перший заступник голови обласної ради Наталія Кравцова.
Дивишся на ті цифри, які є у нас позаду на екрану, ну думаєш, дивишся на Сергія Луковича і думаєш, ну нас що таке сімдесят п'ять? Це всього-навсього декілька разів по двадцять п'ять. От е, відчувається в його творчості, е, говорили, я не можу так багато сказати, е, тому що насправді менше знайомий з його творчістю, ніж попередні виступаючі, але відчувається, що молодість і любов'ю до рідного краю пронизані всі його слова. Він є тим е, е, стовпом духовності Черкащини, який дає приклад молодим, юним, ті, які тільки починають прагнути здобути принаймні визнання в школі, в університеті, в якомусь вузькому колі. А він є взірцем. Сьогодні ми, на жаль, з вами живемо в нелегкий час. Але коли наша делегація поїхала до прикордонників, які з трьох сторін були оточені ворожими насправді військами, не сепаратистами, тому що ми повинні говорити правду, ворожими військами, і повезли їм допомогу, в тому числі бронежилети, в тому числі е, інші засоби військові, то перше, що взяли військ... наші прикордонники, це були малюнки дітей і книжки. Насправді це так, тому що все інше, воно другорядне. Пам'ятаєте фільм е, Леоніда Бикова «В бой идут одни старики», як там сказано? Війна – дело приходящее, а музика вічна. Те, що творить Сергій Лукович, те, що творять інші письменники, які вихваляють і підносять на найвищий рівень духовність, його ні з чим не порівняти.
Воєнні дії, спроба відірвати від матінки України частинку, воно все пройде. Нація наша сильна і нація наша переможе. І в першу чергу, дякуючи силу слова, силу того духу, який ми бачимо, гортаючи сторінки творів Сергія Луковича. Я хочу і від себе, і від обладміністрації, Юрій Олегович теж передавав вітання, але мусив поїхати на Уманщину, привітати нашого ювіляра, побажати, щоб у нього було ще багато можливостей. А ви знаєте, ми пересікаємося майже кожен день, коли я бачу, як Сергій Лукович веде, певно, в садочок. Так, онука? Онука в садочок, і онук швидко біжить і додає, ось він, Сергію Луковичу натхнення, щоб він теж, ну, рухався швидше. Тому це, ви знаєте, це прекрасно. Ну, в буденному пересікаєшся, розумієш, що життя продовжується. Побажати сили, наснаги, здоров'я, шани від колег, любові від черкащан, і щоб усе задумане, а я впевнений, що ще тільки здійснилось половина, усе задумане ще ювіляр здійснив.
Шановний Сергію Луковичу, я приєднуюсь до тих слів, які сказав Сергій Віктор Сергійович, Віталій Володимирович.
Віталій Володимирович.
Віталій Володимирович. Е, від себе особисто, від Валентини Михайлівни Коваленко, дозвольте мені привітати вас з вашим таким е, ювілеєм, який е, ще тільки початок вашої, вашої такої промежутної творчості, мені так здається, тому я вам вдячна за вашу творчість, за ваші е, рядки, які ми читаємо. Я хочу вам сказати одне, що ми пишаємось такими людьми, ми пишаємось тим, що ми е, можемо робити і творити поряд з вами. Наснаги вам, е, многі літа.
Відзначаючи непересічний талант ювіляра, Наталія Кравцова та Віталій Коваль вручили імениннику почесну грамоту облдержадміністрації та обласної ради, пам'ятні подарунки і квіти. Окрасою свята стали виступи Черкаського академічного заслуженого українського народного хору, а також виконання пісень на слова ювіляра.
Безліч теплих і щирих слів вітань на адресу ювіляра, відомого земляка і відданого друга звучало від гостей у святковій залі.
Я вас вітаю з ювілеєм. Прийміть вітання від всього нашого колективу. Тут книгу того актора, якого ви ми бажаємо вам добра і здоров'я. Ми вас любимо, Сергій.
Це майбутня книга.
А це з тиража. Готовий тираж друкарні.
А за оцю книгу я хотів двоє слів сказати вам. Це особливо дорога для мене книга. Вона заповідальна така, розумієте, кожна людина робить підсумку того, що вона зробила в цьому житті, як вона живе, живе і як їй жити далі на тому коротенькому відтинку, що їй залишається. Тому що поважний вік завжди сприяє таким глибоким, от, безкомпромісним, узагальнюючими, узагальнюючим роздумам. І ось оця книга така солідна, важка, це тільки сигнальний примірник, вона називається «Міражі істини» або «Шлях до Едему». Сім чи двадцять вісім книг перевидано і видано нових саме у видавництві Юлії Анатоліївни. І я сердечний і вдячний і цілую в щочку.
Це вже третій раз, зверніть увагу. Сергій Лукич сказав два слова, і, і я хочу зробити таку коротку, хвилин на сорок доповідь е, про його творчість. Е, побратим Сергія Лукича, на жаль, уже е, потойбічний, Петро Линовицький е, в одному із своїх слів сказав: хто б міг подумати серед членів літстудії Черкаського педінституту, що поет Сергій Носань через якихось десять років стане знаним маститим прозаїком. Мине ще десять років, продовжує Петро Линовицький, і з'явиться на світ Божий і перед очі читачів Сергій Носань драматург. Ще якихось десять років і з'являється Сергій Носань сценарист, режисер, тележурналіст. І ось так, такими етапами розвивалася творчість нашого сьогоднішнього ювіляра. У нього справді багата спадщина. Він із дуже плідним ужинком підійшов до свого високолітнього ювілею. І якщо сказати так трошки детальніше, то у спадщині Сергія Носаня справді, чи спадщина Сергія Носаня справді вражає розмаїттям. Якщо казати за Носаня прозаїка, то безсумнівно, що тут найперше вражає жанрове багатство від мініатюр, якихось етюдів, які Сергій Лукич називає улюбленим жанром своїм, через новели, оповідання, низку повістей, причому, знову ж таки, різних за жанростильовими малюнками до романів. І якщо він пише роман, то він не просто роман пише, а ще пише, наприклад, роман історичний, художньо-документальний. Чи роман, це як я кажу за Голгофу любові, чи роман із народних уст, як от ми бачили, це Диваківці або Котигорошко із Холодного Яру. У драматургії теж дуже цікавий, плідний, творчий шлях Сергія Носаня, більше півтора десятка драматичних творів, і знову ж таки із особистим, неповторним, власним стильовим і жанровим голосом. Улюблена стилістика Сергія Носаня, драматурга, це схильність до яскравих символів. Але про що б він, зрештою, не писав, чи в прозі, чи в драматургії, зрештою і в поезії теж, бо Сергій Носань автор і поетичних, і прозових драматичних творів, так само, як він автор і ліричних, інтимних віршів. Так ось, про що б він не писав, чи як прозаїк, чи як поет, чи як драматург, він за великим рахунком пише про вічну боротьбу добра і зла. І часто, або найчастіше, особливо в драматургії, якщо він вдається до цієї універсальної проблематики всього світового мистецтва і всієї світової літератури, з цієї боротьби між добром і злом, то він у своїй творчості вибирає постаті, справді знакові для України. Чи це Богдан Хмельницький, чи Іван Мазепа, чи Іван Нечуй-Левицький, чи, чи Тодось Осьмачка, чи найбільш знаний у драматургії нами всіма Василь Симоненко із тою самою драматичною поемою «Остання мить». Повторюю, Сергій Носань обов'язково треба відзначити, письменник іронічний, письменник, у якого категорія комічного дуже широка і дуже яскрава. І він дуже дотепний в тому сенсі, що бачили ви двадцять сім томів, до речі, теж цікаво назвати, двадцять сім томів його пір'я. Це фактично метелики, але дуже дотепні. Знову ж таки, він тут, тут являє ще одну дуже цікаву грань свого небуденного таланту. Не буду, вже сорок хвилин зійшло, не буду далі продовжувати. Я маю високу честь від імені вашого друга Сергія Лукичу, Миколи Григоровича Жулинського. На жаль, він зараз хворіє. Він попросив Зачитати його вітальний адрес. А Микола Жулинський – це директор Інституту літератури імені Тараса Шевченка Національної академії наук, академік Національної академії наук і той один із перших поціновувачів творчості Сергія Носаня, зокрема першої повісті «Стежка в зеленому житі». Дорогий друже Сергію, сердечно вшановую тебе щирим вітанням з нагоди ювілею та доброзичливим захопленням твоїм багатим на творчий розвій талантом. Пригадую, не забуваю свої перші враження від твоїх поезій, які привабили мене органічним образним вираженням почуттів і переживань душі, подивованої світом природи і збентеженої невимовністю відтворення у слові неосяжності земного і небесного світів. Я щасливо пройшов слідом за тобою чистою поетичною стежкою в зеленому житі. Співпереживав разом із тобою гірку долю знесиленого варварським втручанням у віковічний плин сивого Дніпра. Болісно сприймав хресну дорогу трагічного поета, останню ніч на схрещених мечах. Амплітуда твоїх творчих захоплень дивує і вражає. Поезія, проза, гумор і сатира, твори для дітей, гостра, наснажена співпереживанням за долю рідного краю природи, рідного краю природи України публіцистика, а драматургія, твої поетичні драми, самодостатні мистецькі явища, які так органічно оживають на сцені і в яких слово посідає домінантну позицію. Я певен, ти, дорогий друже, щаслива людина, бо реалізував свій творчий дар у різних жанрах і засвідчив, що набутий досвід, помножений на багатство пережитих вражень, відкриває перед тобою нові горизонти творчого самоздійснення. Хай так буде. З роси й з води тобі, дорогий Сергію, на многії і щасливі літа в доброму здоров'ї. Твій Микола Жулинський. Ну а Микола Григорович не знав, бо от дуже цікава світлина. дев'ятнадцятого травня Микола Григорович був тут в Черкасах. І, Сергій Лукович, ось вам, будь ласка, додаток до цього ось листа.
Я й не знав, яка прекрасна світлина. Це ми з Миколою Григоровичем.
А це, а це, це Микола Григорович не знає, це мій сюрприз вам.
Да. О, дуже приємно. Це прекрасне фото.
І нарешті, і нарешті я там на початку своєї доповіді е, згадав про Черкаський пединститут. Так от Сергій Лукович ще і випускник нашого Черкаського пединституту, нині Національного університету. То е, від нашого університету почесна грамота нагороджується Носань Сергій Лукич, письменник, випускник університету, за багаторічне сумлінне служіння рідному слову і мистецтву, активну участь у вихованні студентської молоді та у зв'язку з ювілеєм. В О ректора, доцент Юрій Андріяко. Вітаю! І
Спасибі вам.
Я дуже шаную, і я щаслива людина справді. В мене багато друзів прекрасних. Я дивлюся в зал, бачу братів Сердюків, дивлюся в зал, от бачу е, Юру Тупицького, з яким я навчався в одній школі, от прекрасного письменника і кінорежисера, і багатьох-багатьох інших випускників нашого факультету.
Ще два слова Сергія Лукича.
Вони всі сидять он там рядочком. І я е, дійсно гордий тим, що ви шануєте моє слово, що ви прийшли е, вклонитися саме найперше українському слову і подякувати мені, що я служу цьому слову.
Це ще не закінчення, шановні друзі.
Батько, дякуємо. Батько, дайте нам щось сказати. Ви можете присісти, можете присісти. Ви і так багато часу забрали. Батько наш рідний, сьогодні ваші брати й сестри, ваші діти, ваші внуки прийшли письменництво привітати вас. Буду говорити дуже стисло, надзвичайно стисло, бо вже там такі знаки показують. Символічно, жовто-блакитні вам кольори із запахами.
Жовто-блакитні кольори із ароматом України.
Одним із найкращих подарунків для ювіляра став виступ берегині української народної пісні, заслуженої артистки України Євгенії Крикун.
У нас хати немов біляві птиці, вдивляються в віконця на дорогу. Гостей зустрічають радо чорнобривці, співають з вітром мальви біля двору. Заходьте в двір, нас ягоди солодкі, з колодязя така смачна водиця, і яблука рябі та білобокі. Здається, просять нами пригоститься. Заходьте в будні на свята, ми раді будем, друзі, зустрічати, бо українські тут живуть дівчата, які вміють хлопців чарувати.
У пічку зорі розкидають щастя, а парубки збирають для коханих. І по весні нас ластівки гніздяться, а ранком хати скупані в туманах. Заходьте в двір, нас ягоди солодкі, з колодязя така смачна водиця, яблука рябі та білобокі, здається, просять нами пригоститься. Заходьте в будні на свята, ми раді будем друзів зустрічати. По-українськи тут живуть дівчата, які вміють хлопців чарувати. Заходьте в будні на свята, ми раді будем друзів зустрічати, бо українські тут живуть дівчата, які вміють хлопців чарувати.
Талановитий письменник, ювіляр Сергій Носань в цей вечір отримав багато щиросердних вітань з нагоди свого сімдесятип'ятиріччя. Та це й не дивно, адже його багаторічна, послідовна і наполеглива праця внесла вагомий внесок у розвиток української літератури, а також забезпечила йому повагу серед друзів і колег. Ми ж бажаємо ювіляру ще багато наповнених корисними справами і земними радощами років життя.